Загальновідомо, що найважливіше у вихованні ввічливої дитини – постійний добрий приклад оточуючих людей. Дорослі дають дітям модель поведінки, демонструють необхідність у будь-якій ситуації дотримуватись норм етикету, бути ввічливими. Ввічливі не тільки словесні, а й несловесні засоби. Чарівні слова, чарівні погляди, рукостискання, пози, жести, інтонації. Усі мислителі прийшли до висновку, що виховання потрібно починати з колиски. Будьте прикладом для своїх дітей змалку.